Чи що за фестиваль є такий цікавий під назвою
Веселка над Тисою.
Веселка над Тисою?
Дуже потужний, надзвичайний фестиваль, який ми цього року в Хусті провели вже в сімнадцяте. Це фестиваль патріотичної сучасної пісні молодих виконавців. І найголовніше, що ці діти, які беруть участь, вони мають можливість далі розвиватися. Не просто поспівали, як є різні організатори, вони там позбирали з тих батьків дітей гроші і забули на другий день. А ми це робимо систематично, не гроші збираємо, а робимо фестиваль, щоб діти могли конкурувати, змагатися. І діти най-, найголовніше мають можливість навчатися потім у Глієра в коледжі в Києві чи в інституті, бо голова журі в нас якраз ректор музики імені Глієра Олександр Злотник, композитор, народний артист України, і різні фахівці, і є з Грузії викладачі, з Київщини, з Львівщини, і